Всім привіт! З вами Ольга і ви на каналі Вишивальна черепашка. Сьогодні у нас відео звіт в нашій грі з Юнонкою Божевільні хрестики Вишивальний батл. Вам цікаво? Тоді пігнали! Отже, друзі, наша гра з Юноною. Коротенько нагадую вам правила цієї гри. У нас з Юноною є по два процеси, і вони змагаються між собою, хто перший дістанеться до фінішу. Отже, вже другий тиждень поспіль рулетка нам надала, обидві рулетки нам надали норми на перший процес. І перед вами зараз перший мій процес, це ось такий падаючий сніг, Wish Christine Design, ось такий гарний зимовий процес. Ви бачите тут його характеристики, і я знімаю звіт за два тижні сьогодні. Отже, давайте побачимо, що мені вдалося навишивати за перший тиждень. Зараз ви бачите фото, і це норми були двісті вісімдесят чотири та двісті сімдесят сім хрестиків. Треба було вишити на цьому процесі за перший тиждень. А за другий тиждень давайте побачимо, що нам надали рулетки, і подивимося, що мені. Отже, друзі, ось такі були завдання. Перша, звичайна норма чотириста дванадцять хрестиків, а друга норма теж на першому процесі, і це вже третій тиждень поспіль ми будемо вишивати третій процес. Отже, треба було порахувати кількість хрестиків у висоту та в ширину. Тож двісті десять на двісті сорок п'ять хрестиків поділити на сто, в мене вийшла норма п'ятсот п'ятнадцять хрестиків. І загалом на другий тиждень у мене була норма дев'ятсот двадцять сім хрестиків. Давайте подивимося, що мені вдалося навишивати за цей тиждень.
Отже, друзі, ось так виглядає зараз моя робота. І мені залишилося ось тут дошити трішечки-трішечки зовсім. І буде це вже край роботи, як ви зрозуміли, це кут і ось це е, правий верхній кут, я до нього добралася, і е, правий край роботи. А, чесно кажу, мені не вдалося вишити тут ще двісті хрестиків, ну, не вистачило мене <laughs> на цей процес, але, але досить непогано вже просування такі. Давайте, може, навіть розкриємо та побачимо, що в нас тут є. Так, друзі, я вибачаюсь, знімаю з рук, бо а, немає зовсім часу. І ось так швиденько я знімаю та показую вам. І ось така, ось такий а, верхній край у мене вийшов. Давайте трошки ось так підніму камеру, і ось такий гарненький край в мене вийшов. Тож, буду, звісно, що тут дошию, тут хрестиків, не знаю, може п'ятдесят, десь ось тут залишилося білими ниточками, і вже піду донизу, буду вже вишивати звідси, і вже буду вишивати і синіми нитками, та буду вишивати бісер ось тут, ось цьому куточку. Ось такі просування в мене були за два тижні. Сподіваюсь, гарно видно, норми такі були чималенькі. А зараз давайте подивимося, що нам надали рулетки на наступний тиждень, і будемо дивитися, куди ми підемо. Отже, друзі, рулетки знову надали нам <laughs> перший процес. Чесно кажучи, я вже трохи втомилася від нього. І такі, така теж буде чимала норма, п'ятсот сімдесят вісім та двісті шістдесят п'ять хрестиків, це майже вісімсот, так, навіть і більше хрестиків буде на наступному тижні для цієї роботи. Звісно, що я рада, що вона буде так гарно просуватися. І давайте побачимо, що нас чекає на наступному фрагменті. Отже, якщо ми з вами підемо, тобто ось так у нас вже відшито. А, зараз давайте ось так покажу вам. Ось так відшито у нас ось цей весь бордюрчик, так, чи як це його правильно обізвати. І будемо вишивати тут і бісер, і хрестики будуть ось тут от оцей куточок, ну, але ж тут зовсім-зовсім небагато вишивати. Давайте покажу вам ще раз, куди ми підемо. То, отже, ця сніжинка вже в нас вишита. Ось вона. Так, давайте побачимо, ось ця сніжинка в нас вишита. Тож, треба вишивати ось ці синіми кольорами. І тут я буду вже думати, як мені замінити ниточку. Тож, я казала вам, що нитка, яка йде по ключу, вона геть співпадає із одна з них з кольором основи, яка тут, яку я обрала для вишивки цієї роботи. Тож буду щось думати, може бленд, може просто візьму іншу ниточку, світліше трохи, чи темніше. Ну, будемо бачити, можливо, що буде заміна ниточки все ж таки. Отже, і знову ж таки підемо ось сюди. Тобто будемо вишивати тут такі ланцюжки. Ось, і тут вже щось таке буде синеньке, може не так буде воно а, сумно виглядати. А, ось такі плани на наступний тиждень. Щось так в мене вже сталося, що я, а, в мене виходить знімати відео раз на два тижні. Але сподіваюсь, вам цікавіше спостерігати за просуваннями, коли вони такі більш, скажімо так, суттєві. Отже, можливо, не буду нічого обіцяти, але хочеться, звісно, що дошити і борг в двісті хрестиків, який я не зробила зараз на цьому тижні, але вже як вийде. Тож, ось така робота в мене буде. Давайте ще раз покажу. Гарно так, досить непогано передається колір. Може, він трішечки такий світліший, але зараз дуже гарно видно і ось цей блиск самої тканинки. Дуже гарно передається зараз. Тож, ось такі результати в мене. На цьому, мабуть, все. Буду закінчувати. Це такий коротенький звіт в мене вийшов. Ну, взагалі-то, що ще сказати по цій роботі. Гарно вишивається, але, звісно, що трошки-трошечки я втомилася від білих кольорів та якоїсь одноманітності ось цього візерунку. Але а, тут вже буде трош, трішечки, сподіваюся, цікавіше. Отже, друзі, на цьому все. Дякую, що були зі мною. Як завжди, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки цьому відео. А я, як завжди, бажаю вам шустрої голочки, мирного неба. Вишивайте з задоволенням. Всім пока-пока!